Ну, щоб здавалося, слова, слова та голос, більш нічого, а серце б'ється, ожива, як їх почує, знать од Бога голос той, і ті слова йдуть меж люди.
Буду я навчатись мови золотої, у трави веснянки, у гори крутої, в потічка веселого, що постане річкою, в пагінця зеленого, що зросте смерічкою, щоб людському щастю дбанок свій надбати, щоб раділа з мене Україна мати.
Барвінково, волошково, в небі світиться зоря. Починаємо рідне слово зі сторінки Кобзаря. Рідне слово любить ненька, співає люлі-лю. Так любив його Шевченко, так і я його люблю.
Пісня колискова — це найперша материнська мова. Пахне вона м'ятою і цвітом, чебрецевим і суничним літом. Пахне вона молоком з корішами, скільки в ній ласкавості і шани, скільки в ній тривожності людей
тривожності, і надії,
і лінії, сивини гіркої.
і сивини,
Колискова пісня колискова — це солодка
материна
материнська мова.
Українська мова, мова барвінкова, в лузі запашнім квітка польова, поруч ти зі мною, чаруєш красою, у серцях гарячих ти жива. Мова пустотлива, дзвінка і грайлива, мелодійна, легка, сонячна й проста, веселково ніжна, всім морозно-сніжна, ти лікуєш серце і уста. Мова лебедина, ти одна єдина, ти як соловейка, пісня у гаю. Мова калинова, дивна, загадкова, рідну свою мову я люблю.
Українська мова, лагідна, святкова, будеш ти з народом завжди навіки. Тож шануймо мову, бережімо мову, що дали навіки нам батьки. Мова лебедина, ти одна єдина, ти як соловейка, пісня у гаю. Мова калинова, дивна, загадкова, рідну свою мову я люблю.
Мова лебедина, ти одна єдина, ти як соловейка, пісня у гаю.
Мова калинова, дивна, загадкова, рідну свою мову я люблю.